Поки маємо констатувати, що вони навіть мають таку сміливість, дерзновенність відпочивати в тимчасово окупованому Криму і на інших тимчасово окупованих територіях. Ба більше, вони продовжують навіть після бавовни на Кримському мосту і навіть після того, як сьогодні продовжили терміни ремонту цього так званого Кримського мосту аж до кінця року, попри це вони все одно женуть свій скот, ну, з їхньої точки зору це точно скот, туди, до Криму, тимчасово окупованого. І просто послухайте, що місцеві, точніше, російські пропагандисти і пропагандистки розповідають про те, як правильно відпочивати на Кримському мосту, про те, як туди доїхати, як там безпечно чи небезпечно, а потім ще поговоримо про напівоголену Симоньян. Це теж дуже цікаво.
Стоит отметить, что путь достаточно безопасный и комфортный. В любой момент может выйти на дорогу танк или бэ тэ эр. И запомните, что даже <laughs> танк на дороге в этом случае будет главный. Также стоит отметить, что здесь не действует ОСАГО, КАСКО, то есть вы не сможете оформить там аварийный случай, получить выплату. Людей совсем не было, меня это очень удивило. Я думала, будут какие-то пробки. Может быть, конечно, люди немножко переживают ехать этим путем.
Ну от ОСАГО не работает, к сожалению, це правда. Тобто будь-який приліт і не те, що ОСАГО, а вже навіть і медики не допоможуть. Хоча не знаю, наскільки там медики будуть, місцеві медики будуть кидатися і рятувати російських відпочивальників, які їдуть до Криму. Не знаю. Ну, все-таки так, є клятва Гіппократа, але є і ще якісь справи. Тим паче співпрацювати з ворогом – це дуже така специфічна штука. Зрозуміло, знову ж таки, клятва Гіппократа є клятва Гіппократа, але я думаю, наші медики, лікарі знайдуть різні способи відповіді на окупацію. То що я хочу сказати, друзі? Ну, бачите, вистачає в них, хотів сказати, розуму, ну, якоїсь все-таки речовини, точніше, в черепних коробках для того, щоб мало того, що їхати до Криму, але і до цього закликати. Тим часом Маргарита Симоньян, вилізши із річки, ну тому що боброві греблі, вони все-таки на річках, а не на морях, і поласувати бобровим м'ясом можна, на жаль чи на щастя, тільки якщо ти плаваєш в російських річках. Е, от боброєдка дісталася і е, морів. Тепер Її помітили на Чорному, якщо не помиляюся, морі. От подивіться, Адлер. Адлер – це е, Азовське, так? І Симоньян в білому і такому, типу, купальнику, абсолютно вона не хоче привертати уваги, як бачимо, з цими помпонами. Дуже хоче бути непомітною, не любить вона слави. Але, ну, географія, географічна локація говорить сама за себе. В Крим вона чомусь не поїхала, а поїхала в Адлер. Поїхала не сама, перепрошую, не сама, а з шістьома охоронцями, з яких як мінімум двоє це жінки. Я так розумію, що одну з них ми навіть зараз бачимо. І, значить, ці жінки допомагали цій боброїдці надувати матрац, а всі решта розглядали, ну і це теж задокументовано, бачите, на цій картинці, роздивлялися, хто ж там на пляжі відпочиває, чи не хоче хтось напасти, бува, на Маргариту Симоньян, чи не посадовити ще когось за те, що влаштували, е, влаштували теракт проти Симоньян, не так подивилися. Чи нема, бува, якісь ще п'яти-семи-літніх дітей, яких можна було б покатувати, і як, як тих п'ятнадцятирічних, бо ті якісь занадто дорослі, так? Для того, щоб звинуватити їх в покушенні на Маргариту Симоньян і на Собчак. От, до речі, до речі кажучи, на Собчак. Помилився, Адлер – це все-таки Чорне море, ба більше, судячи, так, з усього, це майже Грузія насправді. Я думаю, що рано чи пізно це все-таки буде Грузія. Це було б дуже справедливо, щоби там не могла ходити ні Симоньян, ні її нащадки. Не заслужили вони ходити в таких от місцях мальовничих. Ну, але факт залишається фактом. Симоньян в Крим не поїхала, поїхала в Адлер. Я думаю, що якби в Грузії була така більш менш проросійська влада, то вона би все-таки і туди не наважилася поїхати, бо це лише кілька кілометрів від кордону, а все-таки зброя в Грузії є, на щастя. І дуже було б цікаво подивитися на те, якби вона поїхала, якби, наприклад, це була країна НАТО, як би туди поперлася ці, ця Симоньян. Дуже коротко наостанок цієї ефірної години. Народного депутата від О Пе Зе Же відправили в СІЗО на два місяці без права застави. Про це е, повідомляють у Генпрокуратурі, в офісі генпрокурора. Е, йдеться про Олександра Пономарьова, оцього підозрюваного в колабораціонізмі, якщо я не помиляюсь, там така стаття, зараз точно знайду. І такого любителя подорожей до окупованих територій Олександра Пономарьова. Він, я нагадаю, входив до так званої фракції О П З Ж, Опозиційна платформа за життя, і він в-, виїхав з Києва у Бердянськ в ніч проти двадцять п'ятого лютого. По приїзду вирушив на своє агропідприємство місцеве Бердянські жниварки. Звідти телефонував у приймальню Юрія Бойка, також депутата від О П З Ж, ну і е, активно співпрацював там з ворогом. Про це йшлося в нещодавньому розслідуванні, яке було опубліковано, в тому числі нашими колегами. Що е, потрібно зрозуміти про цього товариша? Він хотів повернутися до Києва, власне, він повернувся до Києва, але він хотів повернутися тут до нормального життя після всього, що він накоїв. Ну, давайте так, це добре, що вони розуміють, що в Бердянську вони не виживуть, і в Росії вони не виживуть, оці всі колаборанти, е, і що, ну, принаймні, він е, зараз у нас хто? Обвинувачуваний в такому статусі, та? Е, і м- ві-, вони розуміють, що вони все, вони програли, їхні патрони тамтешні, їм не дадуть нормального життя. Вони намагаються прилаштуватися тут якось в Україні, на неокупованих територіях, ну, жити як раніше, ну, а що, мовляв, ну, ну, ну буває, з ким не буває, так? Але не тут то було, не тут, не так воно все відбувається. Що ж, я думаю, що ми ще багато дізнаємось про цього депутата і його подорожі, а також від нього, я сподіваюся, що слідство багато дізнається про подорожі його колег, бо щось мені підказує, що все-таки не один такий у нас в країні герой. Ну, знову-таки роблю обмовку про те, що він досі не визнаний злочинцем, я його не називаю, назвати поки що не можу до вироку суду. Але, ну, відверто кажучи, нашим правоохоронним органам зараз підстав у таких справах не довіряти я не бачу.